Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один день. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так. А ви знаєте, тут якийсь вихід з проблем, обміркований, розпланований вихід. Це, знаєте, не так виглядає, як ну, от щось сталося, і людина так швидко там щось робить, а це спочатку прораховане, з кимсь поспілкувавшись, спланувавши все ретельно. І тут може бути і певних витрат воно буде стосуватися, але ж це заради того, щоб якусь складну ситуацію вирішити якомога кращим шляхом. Ну і за допомогою грошей. Особисте життя, до чого вам готуватись в особистому житті? Ну, в особистому житті симпатично все виглядає. Тут, тут якась ситуація, яка була, от, ну, як зупинка була у стосунках, як, знаєте, от не було, може, спілкування, може, десь, ну, як загубились люди, <laughs> там кожен був зайнятий своїми справами, і, ну, якось, може, можливості не було спілкуватись. Ця ситуація змінюється. Тут, ну, змінюється, бо кохання, бо є потяг один до одного, бо обирають один одного ці люди. І тут навіть можуть бути спільні прогулянки, спільні якісь поїздки. Тобто, може, один до одного десь приїздити, приходити будете. Тобто ситуація, яка змінюється, бо ви доля один одному. Бо не може бути інакше, бо просто так вас, ну, як не розділити. Навіть якщо там була якась ситуація, там посварились, наприклад, то буде примирення. Далі дивимось робота. До чого вам готуватись у вашій роботі.
Тут треба буде дуже ретельно розглянути ситуацію, яку вам, може, хтось запропонує, а може, це ви будете тією людиною, яка схоче обміркувати, щось обговорити. Це спільно з кимсь, але ж заради інформації. І по роботі все добре, тут навіть може бути початок чогось нового, нової якоїсь справи або нового напрямку. До вас можуть звертатись по допомогу, бо саме ви володієте якоюсь такою, ну, більш потрібною інформацією. Але, знаєте, це не як на широкий загал люди знають там все те саме, що й ви. А от у вас більш поглиблені знання в якійсь галузі. Тож до вас як до фахівця будуть звертатись. Для когось це ви так само можете когось шукати як фахівця і звертатись, щоб вточнювати якісь моменти. Так, далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти? У когось вже буде прояснення і вихід з ситуації, яка, от знаєте, вас або засмучувала, або ви не дуже себе почували добре, або, ну, там десь ви втрачали, може, по матеріальних якихось благах. Вже буде прояснення, вже буде вихід з такої ситуації, вже буде е, зрозуміло, як що робити, яким чином закривати ситуацію. Тобто вона просто відходить вже, вже, вже вона не така гостра, вже вона вирішується. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись? Ви знаєте, тут ситуація, яка насправді непогано все виглядає. Чого ж відмовлятись? Зараз будемо уточнювати, бо дивіться, якась ситуація, яка вам, ну, як перемогою дається, або ви вважаєте її переможною. І ви вважаєте, що це шанс, що, те, що це можливість відкрити нові якісь можливості і шляхи, нову справу. Але Тут як більше інформації вам потрібно. Ну, давайте, що тут? Я, так, потрібно більше інформації, дійсно. От сказала і так і витягла. Нема тут ніяких залежностей, знаєте, коли ви повинні або комусь підкорятись, або ви винні будете комусь потім. Такого тут нема. Угу. Тут якось по справедливості, щось повинно, щось, що відбувається або буде відбуватись, воно по справедливості все йде. Ну, це, наприклад, якась ситуація, яка потребує на зараз від вас більшої уваги, це тільки тому, що ви раніше не приділяли увагу в, в тому напрямку, в тій ситуації або тій людині. Тобто тут, ну, як результат ваших ранішніх дій. І відмовлятись тут треба тільки від того, що тут ситуація, ну, якось дуже швидко можна її вирішити. Їй треба приділити увагу, бо раніше ви того не робили. Ви, може, там поспіхом щось там, знаєте, трошки там торкались якоїсь там теми, якоїсь людини, там, але тепер треба бути, ну, як більш заглинитись в ситуацію. Тобто це не так, що ви будете залежні тепер від такої ситуації. Це просто от вона, щоб її вирішити, треба приділити час. Далі. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Треба буде прийняти рішення. І, і те рішення, яке ви приймаєте, воно не дасть результату от, ну, тільки от сьогодні і все. І до цього більш не повертаєтесь. Це буде якась ситуація, яка буде розвинута на протязі тижня. Королева Пентаклів нам тут показана. І е, дивіться, як в цій окремій ситуації вам як шкода буде чогось. От, наприклад, там треба ну, наприклад, сплатити за щось. Вам шкода буде втрачати гроші. Треба там, наприклад, купити щось. Вам шкода витрачати гроші, вам хочеться їх зберегти. Але все ж таки тут якась ситуація, в якій вам все одно треба обрати. Ну, тобто, це щось, на що ви раніше і відкладали гроші. Це не таке, що, знаєте, от виникла ситуація, і ви, ну, от, все, що є, вам потрібно витратити. А це, наприклад, може, ви не на цю ситуацію відкладали, ну, яка там у вас станеться, а може, просто відкладали, хай будуть, наприклад, да? Чи на щось інше, а тепер треба витрачати їх там, ну, щось, щось потребує більшої уваги і більш швидко, швидкого реагування. Ну, не уникнути, це ж так буває. Нічого, у вас там, ну, так як показано, то це не буде щось таке, що аж дуже складно. Просто вам не схочеться так витрачати гроші, але нічого, ви впораєтесь. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Угу. Тут карта допомоги на дні колоди, і знаєте, у вас як буде бажаннячко піти від якоїсь допомоги насправді. Дивіться як. І навіть, от давайте я скажу, як, як, які варіанти я тут бачу, а ви там свій зрозумієте, якщо вас це стосується. Дивіться, отут якісь, ну от як в таємниці хочеться тримати цю ситуацію. Для когось з вас, а для інших з вас ви тому і будете йти від цієї ситуації, бо ви як відчуваєте або знаєте трошки більше, ніж людина вам відкриває по інформації. Тобто у вас тут не так воно виглядає, ніби я не хочу, просто не хочу допомогти. А ви як розумієте для себе, чому вам в цій ситуації не треба поспішати на ту допомогу.
Ну, щось ви даєте людині змогу обміркувати. Тобто, дивіться, тут не так, що ви відмовляєте в допомозі. Ви, може, і кажете людині, що я можу допомогти, але не нав'язуєте. Тобто тут виглядає так, що обміркуй, якщо тобі то треба, то попроси. Скажи, що тобі дійсно то треба, я допоможу. Але тут нема нав'язливого такого, бо дійсно ви можете допомогти. У вас ситуація така, що ну, тільки попроси, я зроблю. Але не, ви не відбираєте у людини можливість самотужки вирішити ситуацію. Бо це, бо ви, як знаєте, от ви тут розумієте, що людина не просто так потрапляє в таку позицію, коли потребує допомоги. Людина проходить якийсь свій урок. І ви е, тут більше, ну, от як людина, яка розуміє, що якщо ви забираєте в людини можливість е, отримати, ну, якусь інформацію, якісь знання по цій ситуації або досвід по цій ситуації, то це буде неправильно. Ви даєте можливість людині набирати досвід, але якщо людина не впорається самотужки, то ви допоможете. Отак воно виглядає. І тут, ну, порада від вищих сил, тут більше не порада, а вам як, ну, з вами згодні. Що дійсно отак це і працює, так і треба в цьому випадку робити. Що відійди трошки, зачекай осторонь, якщо людина самотужки не впорається, то тоді вже допомагай, але знов ж таки після того, як людина промовляє для вас, до вас, що так, дійсно, мені потрібна твоя допомога. Ну, так працює Всесвіт, це його закони. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.